За минулу добу російсько-окупаційні війська 54 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку зафіксовано 31 обстріл. Порушуючи режим тиші, противник відкривав вогонь в районі Мар'їнки та Новомихайлівки зі стрілецької зброї, кулеметів, гранатометів. В Павлополі з мінометів калібру 82 мм, а в Талаківці та Широкіному ворог застосував протитанкові ракетні комплекси, гранатомети, кулемети та міномети калібру 120 мм. По захисниках Старогнатівки бойовики відкрили вогонь з озброєння БМП, гранатометів та стрілецької зброї. А по укріпленнях в Красногорівці та Гнутовому з мінометів обох калібрів, кулеметів і гранатометів. За вказаний період українські підрозділи у Водяному зазнали обстрілів зі зброї різних калібрів, зокрема зі ствольної артилерії 152 мм. На Луганському напрямку зафіксовано 5 порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі села Лопаскіне з використанням гранатометів. В Кримському – мінометів 82-го калібру, гранатометів та стрілецької зброї. В бік Троїцького російсько-окупаційні війська вели вогонь з мінометів 120-го калібру, а поблизу Калиново-Попасного з артилерії калібру 122 мм. На Донецькому напрямку відбулось 18 збройних провокацій проти Збройних сил України. В Зайцевому ворог піддав обстрілам позиції сил антитерористичної операції з гранатометів та стрілецької зброї в районах Луганського та Новгородського з озброєння БМП та кулеметів великого калібру. По захисниках Верхньоторецького і Троїцького обстріли тривали з мінометів калібру 82 мм, а в Авдіївці та шахті Бутівка з мінометів обох калібрів.